Доброго дня або вечора, друзі, в залежності від того, хто коли буде дивитися це відео. А я нагадую, мене звати Олександр, і я представляю компанію ТОВ НПК ТРЕЙД, яка займається торгівлею мінеральними добривами. І сьогодні це друге відео на нашому каналі. В цьому відео я постараюсь коротенько, щоб вас не втомлювати, розповісти про себе, про нашу компанію. Для чого, ви запитаєте? Для того, щоб ви розуміли, хто з вами говорить з іншої сторони телефону. Бо, як знаєте, сьогодні дуже тяжко в будь-якому бізнесі, а незрозуміло, з ким говорити, незрозуміло, хто тобі щось, бо для фермерів, для аграріїв це гаряча пора, дзвонять і за паливомастильні матеріали, і за ЗСР, і за запчастини, і за добрива. Звичайно, що всіх не згадаєш, в переважній більшості ви всі знаєте, що мільйони дзвінків на вас спрямовані, і хотілося б, щоб ви запам'ятали мене, нашу компанію і будете мати уяву, з ким ви ведете розмову, з ким ви маєте справу. Коротенько про себе хотів би сказати, що я є фахівцем в зовнішньоекономічних зв'язках по диплому, Сумський національний аграрний університет, я випускник. І в цьому бізнесі, от в цьому році наша компанія відсвяткувала 5 років в лютому свого існування, своєї діяльності на теренах ринку мінеральних добрив України. А я особисто в жовтні буду святкувати 15 років свого перебування в цьому бізнесі прекрасному, коли ми забезпечуємо аграрія, фермера, одноосібника від одного мішка і до вагонів клієнтів, які завдяки цим добривам вирощують прекрасний врожай і годують світ, я не побоюсь цього слова, стоять на варті продовольчої безпеки світу. Отже, 15 років тому, в 2009 році, коли весь світ і Україна в тому числі відходили від світової фінансової кризи, я потрапив на роботу в дуже серйозну компанію, яка сьогодні є одним з лідерів українського ринку мінеральних добрив. На сьогодні десь порядка 25 складів мають по всій Україні. І от мені була запропонована робота в цій компанії. Спочатку це було менеджер з продажу, далі комерційний директор і так далі щаблями до директора відділу збуту. Отже, за ці роки, звичайно, я мав таку вдачу і мав такий досвід створення окремого відділу внесення КАС. Якщо ви знаєте, багато хто з вас знає самохідні апарати Роса, Крапелька ще тут в Україні тепер з'явилися. А це були білоруські агрегати, такі всюдиходи. От, я створював цей відділ з нуля. КАС в 2010 році це була новинка. З аграрієм треба було споритися і доводити його переваги, особисто виїжджати на внесення, обраховувати поля. Дуже складне питання, але в принципі впровадили його. Не було де зберігати в аграріїв, було прийнято рішення закупити мобільні такі грілки великі, там на 60, на 50 кубів. Тобто ми надавали послуги, приїжджає автомобіль для внесення, привозить з собою для зберігання ці грілки, приїжджає КАС, зливається, і от ми, якщо немає таких ємностей, і наші хлопці вносять. Це Сумська область. Я думаю, що хто подивиться, хто з Сумської області, Конотопщина, і Буринь, і всі інші райони згадають. Нами були організовані такі перші конференції стосовно КАСа, запрошували спеціалістів, хто вже мав справу з КАСу, з Райза, з бувшого, Долю Микола Миколайовича, і в тому числі і вже аграріїв, тих, які користувалися даним продуктом на той момент. От. Так само 10, 11, 12 рік пішли в моду мікродобрива, на той момент були там імпортні якісь фуксали і те інше, але на ринку з'являлися і національні виробники. Одним з перших це були Реаком, Дніпропетровська компанія. Вони, мабуть, і сьогодні є, але я не в курсі, чи вони там випускають такі же, скажімо, можливості в них випускати на сьогодні є. І далі це були вихідці з Реакома. Сьогодні це дуже відома компанія. Квантум, торгова марка на сьогодні, вони представлені по всій Україні, експортують свою продукцію. От ми являлися першими і ексклюзивними дистриб'юторами продукції ТМ Квантум на території Сумської області. Дуже тяжко це навіть після того, що ми робили декілька заходів, запрошували аграріїв, але дуже тяжко цей продукт йшов. Зараз це вже більш знайомо, всі пробують щось додати, щоб витягнути врожаї і тому подібне. Але в 10, 11, 12 рік це було, скажімо так, тяжкувато. Але все-таки починали і працювали успішно. Люди бачили результати. Спочатку брали якісь невеличкі каністри, пробували в себе поля демо організовувати, але далі вже брали там сотні літрів, тони, тим паче, що була можливість оплати 10%, коли бере продукцію аграрій, і далі, коли при розрахунку після отримання врожаю. Це спонукало аграрія, скажімо так, фермера на те, щоб використати ці добрива. От. І далі за ці всі роки, звичайно, зростаючи в цій компанії, хотілося мати якесь своє бачення, і це призвело, звичайно, до створення своєї компанії, яка так і називається ТОВ НПК ТРЕЙД, і в цьому році вже їй 5 років. На сьогодні ми працюємо по всій території України, маємо складські приміщення в оренді, маємо власний склад у Сумській області, це село Віхове, Роменський район. І торгуємо по всій Україні, в принципі. Порти, вагонні партії з заводів, з самих заводів. От. І те, в якому стані сьогодні, звичайно, ринок і війна, все це відкладається. І, звичайно, на таких компаніях, я не можу сказати, що ми там якісь дуже великі, але це в тому числі дає нам перевагу в цьому ринку. Тому що у нас не зв'язані руки, ми можемо працювати з любими постачальниками, хоч з заводами напряму, хоч з імпортерами напряму, хоч імпортувати самі, завозити продукцію з порта і тому подібне. Через те, звичайно, не обійшлося і без втрат через війну. Постраждали і від того, що не була поставлена продукція там із Узбекистана, з Казахстану. Деяка частина продукції залишилась у нас на тимчасово окупованих територіях Волновахи, зокрема, на складі залишилась певна кількість продукції, але продовжуємо працювати, порозраховувалися з клієнтами, кому були винні, де нас підвели постачальники, ми працювали рік, грубо кажучи, тільки на те, щоб виплачувати зарплати і закривати питання, які, скажімо так, не від нас залежали і не нами були створені. Але ми вистояли, свої зобов'язання виконали, і сьогодні багато хто із компаній, які були пов'язані там з білоруські продукти поставляли і інші, вони просто-напросто збанкрутували, сказали, грошей немає, але далі працюють під іншими назвами. Але це не наш шлях, і якщо говорити між честю та грошима вибирати, то ми, звичайно, вибираємо нашу честь і те, що за гроші репутацію не купиш. От продовжуємо працювати і надію, що будемо працювати ще дуже довго, забезпечувати аграрія. Так що не хочу розтягувати дуже довго це відео. От це те, що хотілося би сказати в цьому відео, а в наступних відео вже буде більше про продукцію, ту, яку ми продаємо, про виробників України, про виробників світових. Буде більше цікавих новин. Так що до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб більше аграріїв підписалися, буде більше цікавої інформації, будуть огляди добрив, буде огляди заводів-виробників і будуть огляди виставок і тому подібне. Підписуйтеся, ставте клас.